Доброго вечора, ми з України.
Настав час рухатись далі. З В'єнтьяна я вирішив рушити до Луанг Пхрабанга. Загальна відстань всієї подорожі склала 320 км, і на це у мене було витрачено весь день. Але все спочатку. За кілька днів до виконання своїх планів щодо подальшої подорожі по Лаосу у мене на меті були два пункти, а саме Вангв'єнг або Луанг Пхрабанг. Довго вирішував, зважував всі за та проти і таки вирішив минути надто розкручений Вангв'єнг і податись одразу ж до Луанг Пхрабангу, місця злиття двох рік та сотні храмів. Постало питання щодо білету, однак з цим у Лаосі проблем немає. Звертайтесь до адміністратора свого готелю і все готово. Мій білет вартував 170 тисяч кіп або близько 25 доларів США. До Луанг Пхрабанга щоденно з В'єнтьяна відходить три рейси, один вранішній та два вечірні. До речі, вечірні рейси дорожчі, так як це автобуси сліпен класу, тобто в них їдеш неначе у плацкарті потяга, лежачи на індивідуальному ліжку. Ну, якщо одинак, то за компанію поряд може лежати будь-який сюрприз людської раси. Так, є ще літаки, та їх я взагалі не розглядав, бо хотів якомога більше побачити у Лаосі. Я вибрав вранішній рейс, так як це цікаво. Цілий день я зміг знайомитись з природою та буттям місцевих жителів. Автобус відходив за розкладом о 9:30. Трансфер у вигляді електрокара до мене під'їхав о 9:20. Думаєте, переживав, що не встигну? Аж ніяк. Розклад і місцеві звичаї людей – це різні речі. На електрокарі мене довезли до великого автобуса туристичного призначення, збираючи по дорозі таких, як і я, туристів. Біля автобуса чекав ще десь півгодини, і лише коли на годиннику було за 10 ранку, автобус на кінець вирушив у дорогу. Багато бажаючих їхати не було, тому я зайняв цілий ряд з двох сидінь. На одному сидів я, а на іншому мій рюкзак. Зі столиці Лаосу вибирались більше однієї години, так як потрапили у час пік. А у Лаосі, як і у інших країнах Південно-Східної Азії, пропускати когось не дуже то й звикли. Тому автобус ледь не пішим кроком пробирався через постійні затори, поки нарешті не виїхав за межі В'єнтьяну. Тут він набрав швидкість і ми на кінець-то подалися до Луанг Пхрабангу. Ну, я так думав. Насправді автобус їхав лише до Вангв'єнгу. Дорога при цьому була в цілому не дуже класнюча, майже на всьому шляху тривали роботи по її реконструкції. До того ж було багато поворотів різного характеру. Так що я вас попередив.
Так от, коли ми під'їхали до Ван В'єнгу, автобус завернув на місцеву автостанцію, і я подумав, ну окей, зараз вийдуть бажаючі побачити це селище, і ми поїдемо далі. Однак ні, сказали всім виходити з автобуса. Тут я не на жарт розхвилювався. Невже я сів не у той автобус? Однак на виході з нього стояв глашатий та постійно кричав «Луанг Пхрабанг, Луанг Пхрабанг». Ну тут мені трохи відлягло. Підійшов до нього, і він посадив мене знову до електрокару. Деякий час чекав і думав, невже дорога до Ван В'єнгу вартує аж 25 баксів, а відстань всього 130 кілометрів. Жирно. Згодом нас відвезли до контори на одній з туристичних. Та тут всі вулиці в принципі туристичні, і там же пояснили, що доплачувати нічого не потрібно. Ми пересядемо у мікроавтобус і таки попрямуємо до Луанг Пхрабангу. Мені пофортило, що мікрик стояв порожній і я зайняв перший ряд. Мені ж потрібно щось бачити, і до того ж я веду свій блог про пригоди в Лаосі. Так от, у результаті я деякий час чекав у мікроавтобусі, потім ми ще десь півгодини крутились по Ван В'єнгу, збираючи бажаючих, і лише коли на годиннику було вже за третю дня, ми накінець-то попрямували до Луанг Пхрабангу. Відстань становила близько 190 км, я був у мікроавтобусі, так що розраховував добратись до місця призначення десь за 3 години. Та знову все пішло не за планом. Все діло в тім, що відрізок шляху Ван В'єнг Луанг Пхрабанг складається в основному з вузьких відрізків шляху, де ледь розминаються великогабаритні автомобілі. До того ж цей шлях перевантажений вантажівками. Дорога складається з величезної кількості серпантинів та перевалів. Було кілька відрізків шляху між карстовими горами, де взагалі сезон дощів змів шлях і його практично робили заново. Проте, не дивлячись на це все, за вікном пролітали вражаючої краси картини. Одні гори змінювали інші, стрімкі спуски змінювались крутими підйомами, на деяких відрізках шляху водій мікроавтобуса рухався зі спуску зі швидкістю пішохода, настільки спуски були круті. На одному з перевалів ми буквально в'їхали в хмари, це було грандіозно. Проте камера цієї краси передати, на жаль, не змогла. Та як би там не було, однак до Луанг Пхрабангу ми приїхали лише близько 8 вечора. Причому водій не розвіз нас по готелям, ні, він прибув до туристичного вокзалу, звідки місцеві таксисти взялись розвозити нас по місцевим готелям, однак вже за додаткову плату. Бізнес у Лаосі працює саме так, кожен бажає заробити на туристові, мабуть, і тут все було домовлено. Таксист довіз мене до готелю, у якому я забронював номер під пафосною назвою World Hotel. У фоє готелю я пробув десь близько півгодини, поки знайшли мою бронь, поки заповнили бланки. Коротше, у номер я потрапив, коли на годиннику було вже близько 10-ї вечора.